Якщо ви або ваша дитина алергік, то ходити без отакої маски нині по місту небезпечно. Зараз повсюду квітне амброзія, ось як ці кущі, наприклад, поблизу третього садочка, і комунальники її, мабуть, скошувати не збираються. Цим питанням зайнялись активісти народного контролю. Пані Ірина гуляє зі своєю донечкою на цьому дитячому майданчику щодня. Жінку непокоять ось ці зарослі амброзії.
Много детей аллергических есть. Сколько мы уже жаловались, ходили еще. Никто ничего не делает, никто ничего, никому ничего не надо. А куда ходить гулять? Под домами. Там собак поразводили. А собаки кидаются на детей тоже.
Буяє амброзія і поблизу дитячого садочка. Пані Світлана працює вихователем незабудки. Каже, у дітей все частіше проявляються алергічні реакції.
Це дуже небезпечно для діток, це погано впливає на їхнє здоров'я. Алергічні реакції происходять у різних формах. По-перше, як і висипів, так і чханів, і повітряно-крапельним шляхом воно все впливає.
Алергологи б'ють на сполох. Щодня у них на прийомі до півсотні дітей. Кажуть, нині найнебезпечніший сезон цвітіння амброзії, а її наявність поблизу дитячого садочка недопустима.
Такие клинические проявления, как насморк, конъюнктивит, покраснение конъюнктивы глаз, зуд в носу, чхание, кашель, может быть, даже обструктивные синдромы. Вот такое состояние, оно очень неприятное для ребенка. Дети в этот момент становятся и капризными, у них и аппетит теряется, они не могут и на улицу выйти.
Активістка народного контролю Ольга Михальонок констатує, комунальники не борються з цією небезпечною рослиною.
Мав її косити 2 тижні назад, коли вона була ще малесенька, не така вже виросла в ріст дитини, що дитини там жмурки граються і заховаються в цю амброзію. Дихавшись нею, потім страждають, хворіють. Багатьох людей очі сльозяться, ну, знайомих дуже багато людей. І це не одного-дві, це зараз масова алергія, всі страждають і хворіють.
На комунальному підприємстві, яке займається покосом трави, обіцяють виправитися.
На наступній неділі буде проведено покіс трави. Річ в тому, що інколи деякі садочки, школи подають замовлення, да, там ми точно можемо знати, так, у нас є проблема, поїхали, скосили.
За тиждень народний контроль повернеться сюди, аби пересвідчитись, що здоров'ю дітей нічого не загрожує. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.